Рубінові частини сонця зорі рубають злую жагу, спалюють її, зринають вище неба, брат і сестра, золоті скрини, ватри бризка, радіємо джавелінам міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ, тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця. Плаче солдат, медаль на гімнастерці, як багато хлопців полину круговерті, за хмарою дракон, кам'яне серце, в війні один закон, стріляй, щоб захиститься. Радіємо джавелінам міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ, тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни.
Нехай батьки вертаються додому, у рідну оселю, до смачного столу, до чаю гарячого, до пиріжків. Нехай буде побільше святкових вас днів.
Найдорожчі у світі чоловіки, наші батьки-захисники. З Днем Козацтва вас вітаємо, міцного здоров'я усім вам бажаємо.
Низький уклін від, на, від всіх наших школярів, від любих дочок та синів. Будьте завжди поруч з нами, ви ж зветесь нашими захисниками.
А я пишаюсь своїм татом. Він добровільно пішов захищати свою країну, свою сім'ю. Свята Покрова, припини війну.
Вони стоять горою за дружиною, сином, дочкою і люблять свою Україну, найкращу країну у світі.
Будьте здорові, додому вертайтесь, тут діти чекають, не забувайте. Без вас у нас дома і борщ несмачний, і ніч неспокійна, і день надто нудний.
Тобі.
Саша, дякую.
А я помолюся за брата. Сьогодні велике свято, бо всі брати України давно вже на мир заслужили. Рідненький, зі святом вітаю! Сьогодні тобі я бажаю здоров'я міцного і мирного неба, і нічого нам більше не треба.
Щоби спокійно ми могли вчитись під мирним небом, бігати, ходити, пісні співати й танцювати, про сирену забути і війни не знати.
Пишаюся, татку, тобою і я. Сьогодні в молитві кожна сім'я. Благаю покрови за Україну, прохаю зупинити руїну.
Дякуємо захисникам України!
Слава Україні!
Героям слава!